Шахрайство, службове підроблення та незаконне заволодіння коштами. Такі звинувачення генпрокуратура висунула колишньому губернатору області Володимиру Шульзі. Справа екс-очільника Сумщини тепер у руках Київської слідчої служби. Подробиці далі у сюжеті.
До відомого своїми непередбачуваними вчинками колишнього очільника Сумщини Володимира Шульги дісталася прокуратура, але мова у висунутих звинуваченнях йде про куди більш серйозні махінації.
Коли ця службова особа займала посаду губернатора, то шляхом підробки документів, нібито про свій виїзд у, по службових справах до міста Києва, насправді здійснила приватну подорож у деякі країни світу протягом двох тижнів. Та за цей період отримала заробітну плату.
Також чиновник фігурує у рекордному хабарі. Його помічницю затримали, коли та отримувала триста тисяч гривень від головного МНСника області Геннадія Волика. Тоді суд дозволив жінці внести заставу, і та перерахувала кошти за свою свободу. Але їх, начебто обманним шляхом, отримав той таки Шульга.
Ці кошти у розмірі один мільйон, мільйон двісті тисяч гривень були перераховані на рахунки приватних осіб міста Києва. В подальшому ці кошти були зняті і ними були передані у власність цієї службової особи.
Тож за скоєне за час перебування при владі екс-чиновника звинувачують за трьома статтями.
Стаття сто дев'яноста частина четверта Кримінального кодексу України «Шахрайство в особливо великих розмірах». Стаття сто дев'яносто перша частина друга «Заволодіння коштами шляхом зловживання службовим становищем». І стаття триста шістдесят шоста частина перша «Службове підроблення».
Наразі Володимир Шульга – проректор Київського національного авіаційного університету. Однак, якщо усі звинувачення у його бік будуть доведені, одіозному екс-губернатору зі своєю науковою діяльністю доведеться попрощатися. Найближчі дванадцять років він проведе за ґратами. Анастасія Комендантова, Олександр Сокол. Новини С Т С.